Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо про аромати, які я закінчила. Ну, тобто, переважно тут будуть, звичайно, від Леванти пробники і один пустий флакон, аромати, які я носила останнім часом. Я не накопичила тут багато пробників від Левантів для того, щоб ще зберегти в себе в голові згадки про те, чим же ж вони пахнуть. Хочу поділитися з вами своїми враженнями, сказати, що мені сподобалось, що не сподобалось. Одним словом, давайте розпочнімо. Ну і, звичайно, першим ділом я вам покажу повноцінний флакон, який в мене абсолютно пустий. Зносила я цей аромат на пару зі своїм чоловіком. Це аромат від Calvin Klein, який називається Into You. Це жіноча версія. Наскільки я знаю, там ще є чоловіча версія, я не знайома з нею, не знаю, чим він пахне. Ось цей аромат дуже-дуже мені подобався, і не тільки мені. І тому він, власне, закінчився. Тут було 100 мл, аж цілих 100 мл. Так, намагаюся знайти. Ой, дуже красивий аромат. Я думаю, що я його колись все ж таки повторю, тому що він справді мені подобався. Знаєте, для мене це такий трошки незвичне таке звучання, тому що я сприймаю цей парфум як тепло-свіжий. Це <laughs> біполярочка, дивно, але я любила цей аромат носити восени, він мені здавався теплим. І так само я його носила влітку, він мені здавався свіжим. <laughs> Він пахне, тут яскраво відчувається нота чорної смородини. Я дуже люблю яскраву ноту чорної смородини в парфумерії, завжди її шукаю. В багатьох ароматах зазвичай заявлена чорна смородина або там листочок чорної смородини, але дуже завуальовано. Для мене особисто мало ароматів, там, де я вгадую прямо цю чорну смородину. Ось цей парфум Into You один з них. Яскрава нота чорної смородини, ваніль і кактуси, ось ці от фрукти кактуса, такі розламані, розрізані, пахучі, гарячі. Дуже красивий аромат, він шлейфовий, він досить стійкий. Я отримала на нього компліменти. Я розповідала в якомусь відео, здається, що якогось дня, ну це було дуже давно ще до війни, я взагалі не пам'ятаю, скільки років назад, я була в цьому ароматі, і мій чоловік також, і при обіймах він мені сказав, що від мене дуже гарно пахне, що це? <laughs> Це було, власне, те саме, що і на ньому. Тут цей аромат, класний аромат, отримував компліменти не лише від чоловіка, тому люблю його і, скоріш за все, колись повторю. Так, ну і, власне, от у мене тут такий пакет. Я буду рандомно звідси діставати аромати, які я зносила, і коротко вам розповім. Отже, перший дістаю я фірмовий пробник.
Ось такий, ну, звичайно, я все пропишу. Ось так от він виглядає. Ці флакончики просто вони мене зводять з розуму. Дуже красивий аромат. Якби він не коштував стільки, скільки він коштує, напевно б я його купила. Ну, не знаю, мені дуже хочеться мати якийсь парфум з цього бренду, тому що тут дуже красиві флакони, просто витвір мистецтва. Це аромат про... Тут, до речі, написані ноти, але я погано розумію англійську. Для мене це був такий кокос, трішки такий мускусний, освіжаючий кокос, не супер заслащений кокос. Тут я бачу лимон, манго, кокосове молочко, напевно, імбир. Ну, манго так. Напевно, найяскравіші ноти тут це манго і кокос. Таке за рахунок імбиря, воно ніби як трішки як бульбашки є, знаєте, ніби Кока-Кола, от щось таке кока-кольне, але це не Кока-Кола, а просто якийсь такий напій шипучий, мангово-кокосовий, от щось таке, така водичка, типу, відпускна, така легка, приємна, літня, дуже приємний аромат, дуже мені сподобався, я б його, чесно, би хотіла, але ну просто не за ті гроші, які за нього просять. Наступне щось тут рандомно попадає мені, Bottega Veneta Velarus. Це такий симпатичний аромат, квітковий, з таким шкіряним ніби відтінком, натяком якимось. Досить такий яскравий. Я чула, до речі, що Bottega Veneta знімають. Я не знаю, можливо, її виводять з українського ринку, тому що нещодавно в себе в телеграм-каналі, до речі, якщо ви не підписані на мене в телеграм, обов'язково підписуйтесь, посилання завжди в інфобоксі. Ну і так само підписуйтесь на мій YouTube канал, на всі соцмережі. Так от, я там писала про аромат Кнот чи Нот, одним словом, цей вузелок від Bottega Veneta. Писала в телеграмі, і хтось мені написав про те, що аромат знімають, чи то всю лінійку виводять, щось таке. Після того я пішла на мейкап подивитися і побачила, що на мейкапі немає жодного Bottega Veneta в наявності. Це трішечки лякає. На La Grande є, але там ціна просто, ну, космічна. От такий приємний аромат, нічого не можу сказати, але навряд чи я його десь там впізнаю в натовпі і так далі. Мені подобається ось цей нот білоквітковий, мені подобається класична Bottega Veneta. Так, наступний аромат, який я тут дістаю, Montale Oud Blossom. О, це такі троянди кислувато-терпкуваті. Ну, в стилі Montale я тут не відчуваю тільки пачулі, тут ніби як і є спил дерева, ось цей ут монталівський.
І такі кисловаті троянди. Мені здається, що це троянда така і дуже дрібна, знаєте. Я дуже люблю, коли чоловік мені дарує ці троянди, коли така одна гілячка, і на ній багато, багато маленьких таких трояндочок. От мені здається, що воно якось так пахне. Угу. Терпкувато, кислуваті троянди з натяком таким на удовість, ніби як на спил якогось дерева. Аромат відкриття для мене — це Versace Crystal Noir. Тут в мене пробник був фірмовий в туалетній воді. Я, на жаль, не пам'ятаю, як пахне парфумована вода. Я тільки пам'ятаю, що кілька років назад, коли я вперше тестувала цей аромат, він мені пах солоними огірками. Для мене це був шок. Ні-ні-ні, хоча дуже багато людей любить цей аромат, але то була не я. Друзі, все змінилося. Тепер я хочу цей аромат. Я запитувала у своїх підписників, чим відрізняється туалетка і парфумована, і дуже багато людей написало про те, що це кардинально різні аромати, і якраз таки люди в туалетній воді відчувають ось цей натяк на солоність, на ось ці солоні огірки. Я не відчуваю. Мені це так приємно, тому що зараз я для себе, нещодавно точніше, відкриваю для себе ось ці ноти сандала, які може давати ось цю таку солону ноту. Мені дуже це подобається. Я не відчуваю якогось негативу по відношенню до сандала. Загалом цей аромат дуже шлейфовий, дуже приємний, такий огортаючий. Так, він ніби як з таким натяком. Ну, такий сандал тут приємний. Дуже мені хочеться потестувати ще парфумовану воду і обов'язково купити собі якийсь залишок у флаконі або невеличкий об'єм, або туалетки, або парфумованої води. Я ще не знаю. Але ось ця туалетна вода мені дуже сподобалась. Мені тільки здалося, що вона не надто стійка. Так, що далі мені тут попадається? Irresistible від Givenchy. Ну, такий приємний попсовенький аромат. Мені нема що про нього сказати, тому що для мене це невиразність. Тобто я не розумію, я нічого тут не виділяю. Ну, просто приємний квітковий такий парфум. Так пахне, можливо, в парфумерному магазині. Взагалі, в мене немає жодного аромату від Givenchy. Колись мені дуже подобався класичний «Ангел і Демон». Потім якось я його тестувала через якийсь певний час, він мені, ну, мені просто зле від нього ж було. І мені подобається Haute Couture, дуже приємний аромат, але просто, ну, супер нестійкий, тобто буквально там 40 хвилин і все. Тому в мене немає жодного аромату від Givenchy. І оцей Irresistible мене теж как бы не впечатлив. О, що мені сподобалось цей раз, це Elie Saab, класичний Girl of Now.
Блін, який він шлейфовий, стійкий народ, це просто ховайся. Я нанесла його ввечері, ну, я дуже люблю вечором на себе наносити якісь парфуми, і переважно я роблю це якраз таки з пробірок. Для того, щоб їх якось закінчити там і так далі. Якщо сподобається, зранку ще нанесу, якщо там ще щось залишиться. Ну, неважливо. Я його нанесла на себе, напевно, часов 8 вечора. До обіду наступного дня, якщо не довше. Я ходила, і я його відчувала, я його нанесла сюди. Сюди. Я його відчувала від зап'ястя. Ну, тобто такий яскравий аромат. Він трошечки такий тошнотворний, можна сказати, на старті. Ну, хвилин 15-20, усі стартові ноти, він такий, знаєте, не може всістись. То він якимось ціанідним мигдалем віддає, то якоюсь такою душною пудрою кидає на тебе. Ну, тобто такий, знаєте, такий какофонія, як то кажуть, просто заміс. Але коли він всідається, це така краса. Це той парфум, який буде, ну, валити з ніг всіх, да? Тобто це той парфум, який люди будуть помічати. Це коли ви хочете зайти в приміщення, щоб одразу всі зрозуміли, що ви тут є або ви тут були. Тому що я думаю, що там буде так штиняти ще <laughs> дуже довго після того, як звідти підеш. Ну, одним словом, блін, я прям захотіла. Я захотіла тридцятку цього аромату, тому що от періодично я б хотіла так пахнути таким красивим, мигдалевим, таким затишним пудровим ароматом. Інколи можна, тому полюю на якийсь чи залишок, чи невеличкий відливант. Eau de Parfum Intense Giorgio Armani Sì. Це Sì, то який Intense. Ну, приємний, але я не є прихильником Armani Sì, скажімо так, мені подобається Armani Sì, але в мене його немає в повноцінному флаконі, тому що, ну, сама не знаю чому, хоча там приємна чорна смородина. Тут вона також відчутна, але він такий, ну, знаєте, мені зараз важко якісь між ними паралелі провести, тому що я вже не пам'ятаю, ну, я не бачу особливої різниці. Пробачте мене, ті, хто любить Armani Sì, і ви можете розрізняти ці всі фланкери, це не про мене. Я просто скажу, що загалом мені подобається Armani Sì. Чому в мене його немає? Мені здається, що є багато чого цікавішого, напевно, для мене, тому я його не купувала, але в свій час я хотіла його купити. І я навіть замовила колись в інстаграмі, я дуже давно замовила флакон, і мені прийшла підробка. Я на пошті одразу повернула цей аромат назад, і після того я його більше ніколи не купувала. Да. Але, ну, приємний, ванільна така чорна смородина. Інтенс або не інтенс, не знаю. Мені вони якісь однакові. Ну, можливо, чуть більш насиченіший цей парфум.
Ідоль або Ідол від Lancome, той який нектар. Боже, як він мені подобається. Хоча я не пам'ятаю, чи я знайома з версією Intense, тому що мені писали про те, що Intense навіть набагато цікавіша версія. Я не пам'ятаю, чи я з нею знайома. Мені в цілому подобається оцей Ідоль, той, який класичний. Мені подобається ось цей нектар, це троянди. Тут відчутна нота попкорну особисто для мене. Ну, можливо, тому що вона була дуже така розпіарена, така була рекламна кампанія. І ми всі чудово знали і розуміли, що тут буде ця нота. І коли я пішла в магазин, його потестувала, мені <laughs> стало, що я одразу відчуваю тут цей попкорн, але, напевно, на сліпих затестах я би ніколи в житті не вгадала там той попкорн, але ну, от мені здається, що я десь там його відчуваю на старті. В цілому такий добротний люкс. Взагалі, я люблю бренд Lancome. Я вже це казала, це один з найкращих люксових брендів. У них дуже класні бази, дуже класне звучання в ароматів. Я би хотіла якийсь індол, чи як він, індол, ідоль собі мати, або класичний, або інтенс, або ось цей нектар. Він, до речі, найдорожчий в цій лінійці, можливо, тому що новинка. Ну, мені дуже сподобався, він дуже шлейфовий, дуже стійкий, приємний такий, ну, ніби нічого особливого, але він приємний, розумієте, база просто дуже класна, тому сподобався. І останній Elie Saab Le Parfum. Цей аромат більш бюджетніший, ніж Girl of Now, але він мені менш сподобався, хоча він, можливо, навіть більш такий цікавіший, більш доросліший, я б сказала. Він більш так презентабельніше звучить, тут такі вже якісь дорослі квіти, можливо, тут якась є амбра, я не знаю, що там в пірамідах, щось таке є, що дає вагу цьому аромату, і звучить він в цілому так по-дорослому. Дуже стійко, дуже шлейфово. Взагалі, я вам хочу сказати, що аромати від Elie Saab дуже так само класні. Вони дуже дифузні, дуже яскраві, прям по-люксовому звучать. От так повинні звучати всі люксові аромати. Я маю на увазі, вони повинні бути яскраві, вони повинні бути приємні і там шлейфові, стійкі. Це те, за що ми любимо люкс. І от цей Elie Saab Le Parfum не виключення, він дуже яскравий, дуже шлейфовий, стійкий і такий презентабельний. Якщо Girl of Now мені здався більш такий і дівочий, то цей більш жіночий. Ну, як змогла, <laughs> що змогла пригадати, коли я носила ці пробники. Одним словом, з цієї всієї добірки я все ж таки буду намагатися знайти чорний кристал від Versace. Дуже він мені зайшов цей раз, просто, ну, вау. Ефект вау на мене справив. І Elie Saab Girl of Now так само я б хотіла мати якийсь невеличкий об'єм. Друзі, дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. І обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про аромати, про які сьогодні йшла мова. Мені буде цікаво почитати. Обов'язково підтримайте мене вподобайкою, коментарем, підпискою, дзвіночок поставте і слідкуйте за моїми соцмережами. Дякую за увагу, друзі. Все буде Україна. Па-па!